Ви думали, що вакцини – це для тіла. А якщо я скажу, що вже є вакцини для думок? Вам вводять ідеї, щоб ви навіть не відчули, як перестали сумніватися. Кожне оновлення як ін'єкція. Ви смієтеся над теоріями змови, ви вже всередині. Ви питаєте, хто виробник цієї вакцини? Ваш світ, ваш алгоритм, ваш Бог.